Всім привіт! З вами UAUA. Сьогодні ми скрафтимо 7 речей. Перший крафт — це верстак. Верстак крафтиться з дерева. З будь-якого дерева він завжди виходить однаково. Ось різні види дерев. Дуб, смерека, береза, тропічне дерево, акація, темний дуб. І кожен по-своєму виглядить. Зараз ми скрафтимо в іншому верстаку, тому що я в творчому. Ось так він крафтиться і виходить у нас верстак. Але ще можна крафтити у виживанні. Зараз перейду у виживання і покажу, як крафтити у виживанні. Вводимо команду. Так, це є виживання. І виживання, якщо у нас немає верстака, заходимо у ручний крафт, в інвентар. І тут у нас є ручний крафт. Розташовуємо дошки так само, як і в верстаку. Тільки тут у нас 4 клітинки, а там більше. Виходить такий самий верстак. Другий наш крафт — це дошки. Зараз я прийду у креатив. Так, це я в креативі. Так, скрафтимо дошки. Дошки бувають, як бачите, різного виду, з кожного виду дерева. Зараз візьмемо дерево, дуб візьмемо. І ось поставимо. Він ставиться в будь-яку клітинку, в будь-яку. І виходять дошки. Забираємо дошки. Ось так вони крафтяться. Так, у нас тут немає місця зараз. Так, третій наш крафт — це пічка. Пічка крафтиться з кругляка, тобто з каменю. Беремо наш кругляк, ось сама пічка. Розташовуємо її по колу, всередині нічого не ставимо. Ось так вона крафтиться, всередині пусто. Забираємо.
Четвертий наш крафт це скриня. Скриня ось вона перед вами. Зараз ми її скрафтимо. Скриня крафтиться без різниці, з якого дерева. Завжди вона вийде однаковою на вигляд. Скрафтимо з дуба. Розташовуємо дошки так само, як і в пічці, тільки для скрині використовуємо дошки. І виходить скриня. Дивіться, ось ми можна зробити мега скриню. Ось ми ставимо одну скриню і біля неї іншу. І виходить велика мега скриня, в неї більше місця, чим у такій. П'ятий наш крафт — це палиці. Палиці крафтяться з будь-якого дерева і завжди вони виглядять однаково. Тобто без різниці, яке ми візьмемо дерево. Наприклад, дуб. Розташуємо дошки одне на одним і виходять палиці. 4 палиці. Ось так вони крафтяться. Наступний наш крафт — це шостий паркан. Паркан крафтиться з дощок і з палиць. Але якщо, наприклад, ми візьмемо темний дуб, забор у нас буде темний. Візьмемо березу, вона світла така біла майже, то забор буде білий. Який вибрав від дерева, такий і забор буде. Розташуємо ось так. По боках ставимо дошки, а посередині ставимо палиці. І виходить забор. Ось так він крафтиться. Сьомий і останній на сьогодні наш крафт — це стіна з каменю. Стіна з каменю крафтиться з кругляка і кругляка обросшим каменем. Ну, вона більше нагадує не стіну, а забор. Ось. На забор більше похоже. Ну що ж, крафтим. Розташовуємо ось так. Ось так він крафтиться стіна. Виходить 6 стін. І так само заброшуємо мохом. Те ж саме. А на сьогодні у нас все. Всім пока. Якщо сподобалось відео, я вам допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео. Пока!